В Чернівцях вшанували пам'ять ліквідаторів на ЧАЕС. Мітинг-реквієм відбувся на міському центральному кладовищі біля стіни пам'ятника жертвам Чорнобильської трагедії. Представники духовенства провели поминальний молебень за загиблими. Після чернівчани вшанували пам'ять чорнобильців покладанням квітів до їх пам'ятника. Представники влади нагородили ліквідаторів, голів чорнобильських організацій грамотами, грошовими преміями і запевнили, що на місцях робитимуть все можливе, щоб забезпечити їм соціальний захист. А ось тим, як опікуються ними на державному рівні, чорнобильці не задоволені, особливо розміром пенсій.
Особисто я виграв суд по Чорнобилю. І як інвалід третьої групи я повинен отримувати близько 4800 гривень. А влада зараз платить 1850. Тобто по мінімуму. Всім чорнобильцям інваліди третьої, першої групи, кому як, платять мінімально.
Закон, який прийнятий по чорнобильцях, не відповідає зараз ніяким вимогам нашої сучасності. Закон зараз практично виповняється на 20%. Як можна зрозуміти, коли 14% від категорії оплати йде працівникам-ліквідаторам? Як можна зрозуміти 74 гривні за те, що ти 48 суток відбув на станції, кожен день будучи на самій станції?
В листопаді 2011-го між краєвою владою та Чорнобильською організацією був підписаний меморандум про співпрацю, який включає в себе питання соціального захисту постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Владники стверджують, що кожний пункт виконується і на місцях вирішуватимуться їхні щоденні проблеми.
Сьогодні міською владою буде надан ордер на двохкімнатну квартиру з ремонтом однієї з сім'ї з Чорнобильської організації міської. І згідно нашого меморандуму, всі умови меморандуму, які підписані міською владою з організацією чорнобильців, міської організації Чорнобиль, повністю виконуються.
Зараз я ще дав доручення зробити соціальний паспорт кожного чорнобильця з тим, щоб ми змогли визначити пріоритетні напрямки. Нам необхідно, щоб на обліку був кожен інвалід, і щоб ми знали, чим він живе, що потребує кожна дитина сім'ї померлого, кожна вдова.
Таїсія Груса, Сергій Грубляк, Ньюс Чернівці.